Всім привіт, мої хороші. Сижу. Сижу на пляжу. Отвела Кирюху на тренировку. От. І прийшла додому, того що, ну, вже темно, как бы, де я буду там час шататися, час десять. Плюс вони задержуються. От. Пізно сьогодні, да, рано темніє. І, в общем, піду потім забирати його. Як пройшов мій день? Спросите ви. <laughs> А може і ні. Нічого, втомилась, навіть не присідала. Цілий день генералила. А, ну, як генералила, убирала. То що хворіла і сил не було ні попилісосить, ні помить поли. Нічого, коротше. Так що Крістюху приймала в срачі. <laughs> Вот. Зварила борщика, а, закинула свої серьги, е, заквасила як огірки. І сижу. Сіла, коротше, на перекур. По путі зайшла, взяла масло. Такі цікаві люди ходять. Я ж говорю, блін, город спить, просипається мафія. Як тільки цей, так сразу якісь незрозумілі люди. Хотіла ще кашку зварити, а масла не було, то пішла якраз по путі. Взяла маслиця. Та і все. Ж кажу, поприбирала, трохи постирала вручну. Ну, там таке полотенце, носочки. От. І, коротше, і все. Якраз зварила борща, начистила часничка. У Кирюха мене любить часник. Ось він з борщом покушав. Уроки закончилися і... І я, коротше, винесла мусор, і ми пішли. Втомилась щось я сьогодні. Как-то грусть, тоска съедает.
От. Таке. Наярувала стрілки. А, скажуть, это падша женщина. Не знаю, щось так. Вихворілась, бля, тривога. Но, ну, почти вихворілась. Ну, в принципі, считай, що вже вихворілась. Осіння хандра з'їдає. Но сьогодні мені захотілося нафарбувати стрілки. Конечно, хто куда, хто в лес, хто по дрова. <laughs> Короче, не буду вам показувати. Короче, якась хандра в мене почалася, не знаю. Вона, наверное, і не проходила, почалася. Таке сказала, да? Насмішила. От. Короче. Тікує. Хандрю. Хочеться додому. Воно не притухає нічого, так, знаєте. Поки цілий день чимось займаєшся, поки займаєшся, а потім уже все. Потім уже накриває. Потім вже накриває. Хоча вчора гарно відпочили, але мені, мабуть, на кожен день так відпочивати, щоб я хоч як-то трошки відволіклася від усього. От. Від усього накопленого за весь цей час. От. А так. Нічого, навіть на вінчання вчора попали. Так прикольно. Конечно, много сувенирчиков продавалось. Хотелось взять браслетик, но этот жаба задавила. Взяли магнитик. <clears throat> Тоже, кстати, надо вам показать. Потом піднімусь в квартиру і покажу вам магнитик. Ну, думаю, що, що типу ми побували там. Я дуже хотіла там побувати. От.
Та й таке. Ну, так пройшов мій день. Хочеться вам засняти, типу, як я там, що, що там делаю, ну, тягать телефон, то нема де поставити, то ще що-то. І пам'яті на телефоні, кстати, вже немає. У мене тут, ну, типу, шістдесят чотири гіга, але вже все. Вони забиті, і видалить не знаєш, що. Там приложення, там приложення, коротше, відео, мабуть, поменше, то що вчора нафотографірувалися, наснімалися і якось е- видалять ті фото і відео не хочеться. Тому, ну, я буду намагатися вам знімати побільше. Ось так. Тому бажаю всім гарного вечора, тихої ночі. У нас вже тривога. Надіємося, що вона просто повиє і нічого не буде. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а я буду підніматися, покажу вам магнітик. До завтра. Йду за Кирюхою. Темно вже. Просто капець. Добрий день. Ой, бляха. Седалищний нерв схватив. Це мене, боже, ну, як бомжара. З лівої сторони. Это ягодица. А. Що у нього є? Ну, вже отбой, що опять тривога? Тільки що був отбой, прикиньте. Ось минуту назад. І опять тривога. Короче. Ну, цей нерв седалищний, він мене убиває. Буває так, що, конечно, вообще. Ну, тут тут пока. Ага, баллистика. Короче. Темно. Ненавижу ходить по темноте. Ну, типа, хоть и фонари горят, но, короче, не люблю темноту. Вот. А малий ще каже, я, я піду сам. Мама, я піду сам. Ага.
Ну, я ж кажу, що як отак от, якщо з кимсь стоїш, ждеш, або сидиш на лавочці там, то бляха довго. Як ідеш а, домой, капець як быстро. Що я зайшла, вспіла тільки борща поїсти. І то не поїла, а похватала. І бігом этот. І за малим. Мені то нравится, в принципі, вечірній город. Менше людей. Но це, якщо я не сама. Так нормас. Ну так нормас. Ну то такі діла. Що ще як назло, хоч би вспіть. Потому що обычно він там задержується, а зараз як я а, вийшла трохи не в то время, то це він по-любому раніше прийде. <coughs> Капець. Просто капець. Думаю, прийду, почистю сережки. Вам сниму. Магнитик засниму. Угу. Засняла. І сережки, і магнитик, і все. Я говорю, я тільки зайшла, сходила в туалет. Ну, я откровенна душа просто. Поїла борща, і на цьому все закінчилось. Все. Все. Я вже ну, побігла. Так що такі от справи. Ну, короче, ви ждіть. Я засниму для вас мій.
Они для меня умерли, и прикинь, как такое сказать родного человека.
Як? Я для вас, короче, засниму <coughs> результат помитих моїх сережок. Сейчас иду без них. Проветриваю дырочки свои. <coughs> Непривычно без них, як будто гола. Когда эти уши чищу. Ой, бляха, уши. Ну, це ж все. Я просто гірлянду побачила. І вони мене збили з толку. Когда чищу цепочки, то вообще кажется, що гола. Сережка то ще так, півбіди. А от когда цепочка, то вообще. Сейчас покажу вам.
Он единственный магазин. Бачите, горять гірлянди. В якому вже, ну, прикрашено. Там продаються дуже смачні цукерки. Дуже смачні. Я не знаю, чиї вони, але я інколи балую себе і, і своїх. Получається, не знаю названня, навіть не питайте. Коротше, такі, знаєте, обгортка така в них, не фольга, а як типу фольга, ну така. Просто є і другі вони, теж типу таких, що, коротше, така тоненька фольга. І там, коротше, внутрі самої цукерки там смачний шоколад. І с- е, внутрі тої цукерки оця курага, поняли? Е, цей, як його, інжир, якийсь цілий горішок фундука. От. Ну, і я замітила, що іменно <clears throat> де фольга така цупка, така дубова, знаєте, така, не особо шелестяща. От, от там вони вкусні. А от там, де фольга просто така тоненька, шелестяща, ні, ті не вкусні. І, коротше, вони там двісті сорок п'ять, по-моєму, за ка ге. Ну, вони важкі. З фундуком вообще отакі вони. Такі круглі, знаєте, як кіндер-сюрприз, блін. І внутрі там фундучок. Ну, це мій чоловік таке любить. Він більше таке, знаєте, шоколадне. А я от з курагою. Там така тоненька шкурочка шоколада. І именно много кураги. Малий з інжиром любить. Но останній раз, коли я брала, він жучара з'їв мої з курагою, бо йому дуже сподобалося. І курага йому напомнила абрикос. Ну да, действительно, чего бы это вдруг курага могла напомнить абрикос, да? <laughs> Может, даже це есть абрикос? <coughs> Ну, короче. Так, мені. І оце ж я там інколи беру ці цукерки. Я ж кажу, вони такі огромні, і вони дуже смачні. Дуже. Я така, знаєте, привередлива, в принципі, в цукерках. А, то що? Ну, чомусь, коротше, привередлива. Не, ну, не всі, типа, їм. Більш мені, ото, знаєте, молочний там такий шоколадик нравится. І оце ці цукерки ми облюбували. От. І деколи себе балуємо. Ну, то що, в принципі, якби вони наїсні, ну, вони важкі.
Вони важкі. І оце там, а там всього. Оце сухофрукти різні. Ой, і там включили гірлянду. Втора вже. Вже як гарно. Цей. Господи, що ж вони мене збивають з мислі-то. І этот. Там, короче, все, що хочеш. Пахлава, махлава, е, всі ці сухофрукти різні, які хочеш. Е, тут. Ну, короче, класно. Вспію чи не вспію? А-а-а. Ноги довгі, повинна вспіть. То прикиньте, контентик буде, якщо задавлю, да? <laughs> Нормально. Спіла. Почекайте. <laughs> Спіла, спіла, слава Богу. Короче, фу, я захекалась. Так що. <coughs> Так що ото таке. Так що ото таке. І оце на ньому горять ці гірляндочки. І тут кафе теж одне. На ньому вже теж світяться. Щось я зайшла вообще в якусь темноту. Так що, вот тут такі ось діли. Я хотела вам ще раз сказать. Ну, я вообще могу рассказывать вечно, да? Я этот борщик такой смачненький получился. Ну, з чесночком. Так що я як цей огнедышащий дракон. Вітер дує. Я як вискочила з дому розстігнута, я не застібалася. Ну, вже ж легше, конечно, надо ще раз заболіти. Так що, ото такі, короче, справи. Помила, но ненадовго. Потому що м, там такі ці м, в квартирі вентиляція. А, короче, такі якісь дирки. Я так поняла, старе-старе. В общем, с той вентиляцией постоянно это, пиляка мете, короче. Гляньте, який прикол. Тірінь. Короче, то это, на всі огоньки, як мотильок.
І цей же ж. І ото, коротше, з вентиляції воно постійно мете пиляку, що її... Я взагалі не знаю, откуда вона тут береться в цій квартирі, воно все в пилюці. Я типу думала, що в мене вдома багато пилі, але оказується, оказується, ні. В общем, я зайшла вже в пітьму. Ви, наверное, мене особо не побачите. Ну, коротше, болтаю таке, от, знаєте, фігню всяку, аби не скучно було. Ось. Що я не пойму.
Ну, кстати, там
Жалюзі закриті. Фу, бля, я ще не дошла. Я, короче, вкакунькалася. Думаю, даже такое темно. <laughs> Я трохи не, не туди цей подивилася. Думала, вже, блін, закрито все. Бо вже, собственно, тіні злякалась. Тиш, тиш, тиш. Тут не дискотека. Я ж говорю, болтаю вам ото. Слухайте, називається. <coughs> Ой, мать моя. Як каже Любаня з Сіньковки, мати Василева. Я втомилась. <coughs> Сейчас ото включаю будиночок на щастя на фоні. Мені так подобається. Этот, такий, знаєте, добрий, смішний. Я от його вмикаю. Так що, в общем, давайте буду я чекати. Прийду додому, обов'язково вам покажу магнітик. Ну, сережки вже, мабуть, я сьогодні чистити не буду. А магнітик вам обов'язково покажу. От. В общем, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Хай у вас все буде добре. І хай не буде тривог. І хай все закінчиться якнайшвидше. Обіймаю вас і цілую. До магнітика. <laughs> Прийду і покажу вам.